Родинний танець. Запрошуємо.
Душі то пісня солов'їна, то злякано зночі кричать, щоб не кришилася родина, щось треба вміти і прощать.
Нехай людські любові шана осилять всі шляхи круті, бо в дітях ми себе лишаєм, себе продовжуєм в житті.
Бо в дітях ми себе лишаєм, себе продовжуєм в житті. Батько і мати, два сонця гарячі, що нам дарують надію й тепло. Батько і мати у долі дитячій, треба, щоб кривди між них не було. Батько і мати, два сонця гарячі, що нам дарують надію й тепло. Батько і мати у долі дитячій, треба, щоб кривди між них не було. Батько і мати, два сонця гарячі, що нам дарують надію й тепло. Батько і мати у долі дитячій, треба, щоб кривди між них не було. На добру, гарну сотню ваших літ, щоб ви завжди були щасливі, здорові, кохані. І всього-всього вам найкращого у вашому житті, молодята.
І давайте всі оплесками привітаємо нашу молоду пару.